Доброго дня, шановні підписники нашої групи. Маємо перед собою Фокус дві тисячі п'ятого року, один і вісім, турбодизель. Ось так виглядає машинка. Передні електростеклоподйомники, ручні дзеркала, кетч. Маємо акуратненький салончик. Маємо фірмову магнітолу, кондиціонер, п'ятиступку. Маємо, значить, зараз подивимося кілометраж. Що у нас виходить? Так. Так, ну видно, не видно. сто шістдесят одна тисяча пробігу. Не видно, погано видно, але ось таким чином. сто шістдесят одна тисяча пробігу. Ну, ось таким чином виглядає авто. Акуратний, симпатичний центральний замок. Відкриття багажника з пульта. От, все працює акуратненько. Зараз за ним прийде хазяїн і стане задоволеним власником. Підписуйтесь, замовляйте і їдьте від нас на своїх власних автомобілях.